Друзі, вітаю вас! Також вас вітає Акебія трифоліата. Трифоліата означає, що три листка в неї, да? Тобто трифолія. Ось така, подивіться, яка просто неймовірна чорна королева. Шоколадна ліона, кажуть люди, але непонятно чого, тому що квіти в неї червоне такого. Боже, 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 як красиво, подивіться, друзі. Як гарно, блін. Це ж вмерти можна, слухай, подивишся, яка краса. От, коротше, акебія трифоліата, окрім того, що вона має три листя, у неї інший колір суцвіт, тому що, наприклад, у акебії п'ятилистої, то в неї п'ять пелюстків і квіти можуть бути різні. І бускові, і фіолетові, і білі, і що хочеш. А трифоліата поки що тільки така. А я навіть, типу, що треба ставити буде їй нову якусь опору, тому що їй цього замало. Я навіть якби навіть десь там на вище попертися, да ну нічого, ще так буде. Прекрасно вона зимує, жодного майже пагіна не було обмерзлого в цьому році, хоча дуже багато, наприклад, зима була дуже теплою, але в цю зиму чомусь багато будлей змерзло, взагалі багато такої фігні трапилось, просто навіть не хочеться навіть і думати про це. Бачите, ось про окупацію, про фігню нагадує мені вибитий, вирізаний частиною снаряда в заборі. Ой, уламок, у мене все одно пошинковано. Нагадую, я в Немішаєві живу, у нас була окупація 2 роки тому, слава Богу, нашим ЗСУ, що ці тварі звідси пішли, скоти кончені, ненавижу просто всією душою, друзі. Ну ви розумієте, ви ж теж українці. От, а якщо ви з іншої країни, з Росії, то я думаю, що з вами говорить. Ви і так самі все розумієте. Ось, ну, повернемося до акебії. Акебія, вона морозостійка. Не знаю, що там в середній полосі, але у нас в Україні все чудово, вона гарно зимує. Я її ще ні з ким не запилю, тому що вона цвіте набагато раніше, ніж акебія п'ятилиста. От, все красиво на фоні білої вишні, отакі от, сфоткаю, коротше. Ось, ну давайте вже, ладно, вже покажу вам зараз акебію п'ятилисту, покажу квіточку вам і заодно порівняємо. Десь які на хмари. Бачите, йдуть зараз такий гарний ракурс, слухайте, треба зробити скріншот, да. Так. Коти, банки побиті. Так. Ось, бачите, бачимо зовсім іншу. Давайте зірвемо. Не обідніє держава. Це не 9,7 мільярдів, які були виділені на захист ТЕЦ Трипільської. Це максимум 600 гривень може коштувати. Ну, 900 там по-різному. Так. І ось ми з вами порівнюємо квіти акебії шоколадної і акебії не шоколадної. Бачите, вони рожеві. Це видова, до речі, акебія. І та, і та дуже гарно пахне. Зараз ми з вами Ой, це зовсім інший аромат, до речі, слухайте. Ой, вибачте, аж в соці. Це зовсім інший аромат. Він пахне інакше. Акебія п'ятилиста, в неї запах такий яскравий, такий, а це такий, знаєте, такий дуже от, дуже приємний, такий ніжний-ніжний. Слухайте, а давайте ми зробимо якусь пакость і запилимо пилком. Бачите, така еротика. Там фокус, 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 фокус. Так, пробуємо. Може, щось вийде з цього. Цікаво. Друзі, отака от цікаво. Коротше, друзі, живцював її, якщо все буде добре, пишіть, може, будуть живці на продаж. Все, пока-пока, пішов працювати.